Знову з вами молодий агроном. Ось наша картопелька піднімається. Там уже цвіте. Ну, ця тільки починає зацвітати, бо пізніше посаджена. А ось наша полуничка. Наша Амі. Уже он присаджені стакани на розсаду. Уже порозростається, пускає уси. З усів ще уси буде. Я думаю, як все добре, нормальна розсада на продаж і так само розширяться. Як уже, дай Бог, не все буде добре. І також стакани он поприсаджені, вже з усів ще уси ростуть. Так що, як все добре, буде розсади нормально. Розростається потихеньку і не потихеньку. Вон по декілька усів запущено з одного куща, із усів ще уси й лізуть. Це якраз прополов і дощиком земельку прибило. Ну, оце Лючія. Ще поки що не розсаджував на стакани, але найближчим часом збираюся, тому що дивіться, скільки розкидала усів, то буде і на розширення, і на продаж. Навіть ще ось на клубничинка є на Лючії. Також розширяється, потрібно розсаджувати в стакани. Будемо продавати і розсаджувати ще, щоб збільшити огород. А ось Молінг Алюр. Також ще навіть є полунички. Трішки сонечка їм ще потрібно, щоб дозріти. І також пускає вуса, вже трошки присаджую, розсаджую їх і також будемо кидати на стаканчики, щоб була розсада і собі, і як може що хто захоче людям. Якось так. Так що всім мирного неба і гарного дня.